Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Вечір добрий. Протягом дня російська армія атакувала Дніпропетровщину дронами і артилерією. Зокрема, ворог вдарив по Нікопольському району. Унаслідок обстрілу поранення дістав тридцятисемирічний місцевий мешканець. Його з пораненнями від уламків доправили до лікарні. Стан пацієнта середньої важкості, кажуть медики. Вибуховою хвилею пошкодило багатоповерхівку і автівку. Також через ранковий обстріл району пошкоджені чотирнадцять приватних будинків, лінії електропередач, газогони. Семеро дорослих і двоє дітей залишаються в лікарні після вчорашнього ворожого обстрілу Полтави. Окупанти вдарили ракетами із тактичної авіації. Загалом постраждали двадцять дві людини, серед них троє дітей. Пошкоджені дев'ять багатоквартирних будинків, навчальні заклади, зруйновані лінії електропередачі, знеструмлені більш як п'ятдесят тисяч побутових споживачів, але зараз електромережі поступово відновлюють. Загалом сьогоднішній день видався відносно спокійним, без потужних обстрілів. А от на фронті найгарячіше зараз на Покровському і Сіверському напрямках. Саме там відбувається фактично половина бойових зіткнень. Харківщину окупанти закидають керованими авіабомбами, нищачи Липці, Глибоке і Старицю. Не припиняють росіяни штурмів на Куп'янському напрямку. Сьогодні атакували вже шість разів, проте безрезультатно.
Окупанти, звісно, не полишають спроб прорвати нашу оборону. У Вовчанську та Липцях точаться бойові дії, звісно, зокрема, якраз у місті Вовчанськ. Наші воїни завдають російським військам на тому напрямку відчутних втрат. Звісно ж, ситуація динамічна, адже противник намагається потіснити наші сили оборони із займаних позицій. За це завдячуючи, перш за всі, за все, перепрошую, за підтримки авіації, яка нещадно скидує і каби, і фаби.
Подякував українським захисникам за відбиття російських наступів Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Зокрема, відзначив мужність та стійкість воїнів, які захищають харківський напрямок, стримують російські штурми на Донеччині та по всьому фронту.
Ми бачимо, як рішучість світу відкриває нові перспективи для відновлення нашої безпеки. Серед іншого, це стосується безпеки Харкова. Знищення поблизу кордону нашими силами, нашими воїнами позицій та пускових установок російських терористів дійсно має значення. Це спрацьовує. І саме так, як ми і очікували.
Ну а ми продовжуємо збирати кошти на морський безпілотник для Головного управління розвідки Міноборони. Потрібно зібрати десять мільйонів гривень, більш як чотири мільйони вже є. Магура – це український дрон, який здатен, окрім вразити ворога, вести спостереження, пошуково-рятувальні роботи, патрулювання і охорону наших кораблів. Тільки за рік оператори цієї унікальної української розробки вразили і знищили понад десять російських кораблів та інших морських транспортів ворога. ку ар-код збору на цю важливу справу зараз на ваших екранах. Запрошуємо долучитися, наближаємо перемогу разом.
Бронювання від мобілізації аграріям пропонують дати таку можливість, щоб забезпечити збір врожаю. Велика кількість сільськогосподарських фахівців перебуває у війську, тож деяких майстрів поменшало аж на двадцять відсотків. Цю проблему треба вирішити. Як працюватиме бронювання у агросекторі? Яка нині ситуація із кадрами? Мої колеги перевірили стан справ у кількох областях.
Працівників агросектору бронюватимуть від мобілізації на рік замість півроку. Такі зміни вніс Кабмін п'ятого червня. Окрім того, підприємці можуть забронювати понад половину свого штату. У аграріїв Дніпропетровщини кожен працівник на вагу золота. Ось, до прикладу, господарство Анатолія. тридцять робітників на дві тисячі гектарів. І троє уже мобілізовані.
Дуже тяжко зараз знайти того самого механізатора, тим більше там працівника, який би там працював на елеваторі. Ну, саме розумієте, вже ж людей до цього забирали, і забирали теж хороших спеціалістів.
А як наслідок збільшилося навантаження на інших робітників. На собі це відчули механізатори підприємства.
Пересідаємо з одного трактора на другий трактор. Там, ну, один агрегат очепив, другий підчепив, дуже важко, не, не встигаємо, дуже допізна задержуємося.
Згідно з новими правилами, агропідприємець зможе забронювати усіх своїх важливих працівників. І найголовніше – на рік.
Нас треба і посіяти, і зібрати теж. І цей весь процес практично на рік і розтягується. Людей заберуть, а сіять хто буде на слідуючий рік.
Фермер пояснює, якщо збережуть повний штат, підприємство зможе продовжити роботу. Останні два роки працюють ледве не у збиток, адже ціни на зерно впали на дві-три тисячі гривень за тонну. Ще гірші справи у малих аграріїв. У Сергія понад дві сотні гектарів. Таке підприємство не може вважатися критично важливим, а отже й не має права на бронювання працівників.
Ми подаємо документи до Т Ц К, що ми списки відповідні, які ми хочемо забронювати. Відповідно, перше, що роблять, направляють працівника на проходження В Л К. На цьому етапі працівника просто мобілізують. Він визнається придатний, разом з військовим квитком йому видають бойову повістку.
На полях Вінниччини робочих рук теж бракує.
У нас теж трьох людей мобілізували. Коли нам одночасно потрібно більше семи одиниць техніки, а працівників у мене є тільки шість, а я сьомий, ну приходиться й самому сідати за техніку і працювати.
Аби збір врожаю не був під загрозою, студенти науково-дослідницького господарства освоюють нову техніку та процеси.
Я не тільки агроном в цьому господарстві, а ще й виконую роль тракториста.
Саме для того, щоб дати можливість аграрній сфері розвиватися, у міністерстві запровадили зміни. Усі нові бронювання працівників тепер автоматично продовжуються до року.
Треба, щоб були відсутні борги по будь-яких типах податків, зарплата, щоб була не менша, ніж середня в регіоні.
Ну і відповідно далі, зрозуміло, офіційне ведення всієї документації.
Водночас щодо бронювання понад п'ятдесят відсотків працівників є обмеження. Під нові правила підпадають лише певні професії.
Трактористи, трактористи-машиністи, агрономи, ветеринарні лікарі, зооінженери. Фактично основні професії є в цьому переліку.
До того ж, бронювання, які працівники на фермах мають зараз, автоматично подовжуються на три місяці без жодних документів, додали у Міністерстві агрополітики. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко, Вікторія Гетьман та Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Продовжує палати нафтобаза в російському місті Азов, що в Ростовській області. Сьогодні вранці там пролунало одразу кілька вибухів в районі порту та залізничної станції, де розташовані паливні термінали агресора. Зайнялося так, що довелося підігнати туди пожежний потяг. Прилетіло сьогодні і на Кубань, у селищі Чушки. Вночі також зайнялася нафтобаза. Ущент вигоріли кілька технічних приміщень і пошкоджено трубопровід. Нагальні потреби для посилення обороноздатності України, результати саміту миру у Швейцарії, подальші кроки на шляху до встановлення справедливого миру обговорив сьогодні президент України з головою Литовського сейму Вікторією Чміліте Нільсен. Сьогодні вона відвідала в Україну з офіційним візитом.
Вас і вашу команду завжди раді вітати в Україні. Дякую вам за єдність у парламенті щодо підтримки України, українського народу від самого початку війни. Дякую уряду, президенту Наусєді. Ми бачилися з ним на саміті миру. Дякую за підтримку формули миру. Звісно, за військову та гуманітарну підтримку.
Головний меседж – це те, що підтримка литовців України така ж рішуча і міцна, якою вона була два з половиною роки тому. Іноді ми майже так само розчаровані, як і ви, щодо того, що так довго надходить деяка допомога. Ми в Литві робимо все зі свого боку, щоб допомогти вам.
Ну а Путін сьогодні вперше за двадцять чотири роки вирушив до Північної Кореї. Упродовж двох днів російські та північнокорейські диктатори обговорять співпрацю, зокрема і у військовій сфері. Міжнародні медіа пишуть про те, що Пхеньян може передати Росії зброю для війни в Україні, натомість отримає військові технології. Окрім ка ен де ер, Путін також відвідає В'єтнам. Російський диктатор не часто буває за кордоном, він небажана особа у багатьох країнах світу, а подекуди йому навіть світить ордер на арешт за викрадення українських дітей. На візит Путіна до Кім Чен Ина вже відреагували у світі. Наприклад, генсек НАТО вважає, що цей візит є свідченням все більшої залежності Росії від авторитарних країн, а у Вашингтоні занепокоєні поглибленням відносин двох країн.
Росія у відчаї намагається розвивати та зміцнювати відносини з країнами, які можуть постачати те, що їй потрібно для продовження війни проти України. Північна Корея надає їй значну кількість боєприпасів та іншої зброї. Найшвидший спосіб покласти край війні – це розвіяти уявлення Путіна про те, що він може пережити Україну та всіх, хто її підтримує. А також, якщо він зрозуміє, що палива, необхідного для підтримки його військової машини, більше не буде.
Через активну роботу сонячних електростанцій сьогодні були скорочені графіки відключень. Їх застосовують від п'ятнадцятої і до опівночі. Ну а на завтра передбачені відключення протягом усього дня. В Укренерго пояснили це прогнозованим зростанням енергоспоживання через повернення спеки в Україну. Розігріти каструлю окропом, аби випрасувати нею одяг. У соцмережах українці, змушені пристосовуватися до відключень, діляться одне одним власними хитрощами. То як під час раптових зникнень світла врятувати техніку і як у спеку зберегти продукти? Українські поради докупи збирала наша Вікторія Гетьман.
У нас є та-дам! Петрушка! Вона так дуже добре зберігається.
Дієтологиня Галина Бурковська показує, як зберігає зелень без холодильника. Головне, каже, кожен пучок обгорнути поліетиленом.
І цьому шпинату вже, я вам скажу, десь приблизно тиждень.
Довго зберігаються в господині і яйця, фрукти й овочі.
Їх і не потрібно зберігати в холодильнику, тому що овочі зберігаються природньо.
Якщо фруктів купила забагато, частину висушує.
Ось бачите, з таких грушок можна приготувати смачні, корисні сухофрукти.
А ще не натішиться своєю останньою покупкою. Вакууматор Галина придбала спеціально на випадок блекаутів.
Тут електроенергія не потрібна. Ми його заряджаємо і просто включаємо. Бачите, я таким чином, да? Ми таку приставляємо до... І ось таким чином воно що робить? Вакуумує.
Навіть коли в холодильнику затепло, продукти зберігаються вдвічі або і втричі довше.
Таким чином я зберігаю сметанка, бринза, творожок.
А ще завжди тримає в морозилці кілька пляшок із водою.
Можна переставити в холодильник для того, щоб було там холодніше, а можемо покласти в тазик з водою, якщо ми туди хочемо щось окунути.
Нині, коли світло пропадає частіше, Держпродспоживслужба радить не купувати продукти про запас, максимум на три дні, аби встигнути з'їсти свіжими.
Тому що будь-яке заморажування, а потім розмерзання цього продукту, а потім повторне замерзання, воно приходить, приводить до псування цього продукту.
Хоча українці вже мають і свої лайфхаки, як зберегти м'ясо свіжим якомога довше.
Його необхідно обгорнути пергаментним папером, загорнути у кухонний рушничок та поставити у металевий або глиняний посуд.
Після цього зберігати на балконі, а ще краще у термосумці.
І якщо з продуктами харчування все більш-менш ясно, то вберегти сам холодильник під час блекаутів – задача не з простих. Але є кілька порад. По-перше, коли вимкнули світло, виключати з розетки і холодильник.
Усі споживачі починають одночасно вмикати. Відповідно, відбуваються стрибки напруги, тобто напруга плаває в мережі. Тобто, якщо є така можливість дати трошки відстоятися, і там хвилина, дві-п'ять, починати послідовно вмикати свої холодильники.
Найкращий же варіант, каже Павло Найчук, встановити реле напруги. Коштує воно близько тисячі гривень.
Ці прилади монтуються безпосередньо в щиток для контролю кожної фази.
Якщо ж приладу такого немає, з розеток в години відключень варто вимикати геть усе. Бо у кращому ж випадку через перепади напруги електроприлади просто вийдуть з ладу. У гіршому через коротке замикання може виникнути пожежа. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.